Єрусалим, ти відпустив Варавву, а що з Ісусом ти зробив? Як ти посмів і звідки взяв відвагу на хресну смерть його ти засудив? А він стояв, полишений учнями, червоний плащ, тростина у руці. Єрусалим, що я зробив погане? Кого я скривдив? Покажи мені. І чувся крик: на хрест його розп'яти, хай впаде кров на нас і на дітей. Бери суди, суди його, Пилате. Він нам не цар, Ісус цей Назорей. Прийняв Ісус засудження Пилата, бо знав, чому у світ іде з небес. Це за любов людська йому відплата. Це за любов цей рід вінок сплете.
Єрусалим, чи вже твій хрест готовий? Зболілі ноги важко дуже йдуть, а очі Бога дивляться довкола, та всі кричать, сміються і плюють. Та він бере, бере хреста й цілує. Рамена Божі зранено болять. Ісус іде, і крику вже не чує, хоч тисячі дорогою стоять. А хрест важкий, на ньому гріхи світу, та Божий Син очистить світ з гріха і воскресить усіх людей від віку, і подарує праведним життя.
Немає сил і перший є упадок. Земля боїться Пана і Творця. Єрусалим, де твій духовний спадок? Єрусалим, це син Небесного Отця. Встає Ісус, та сили замаленькі, йому назад немає вороття, та ноги ранять камені дрібненькі, та він встає. Це воля є Отця. І ти вставай, хоч є впадок тяжкий, любов його підійме і тебе. І знай одне, що ти є непропащий. Лише скажи: прости, прости мене.
Ісус не сам, бо мати є Марія, і очі рідні стрілися разом. Не плач, Ісус, не плач, моя надіє, я буду там стояти під хрестом. Яка це сила, матінко рідненька, що погляд твій мене так підкріпив. Це краще є за воду холодненьку, хоч я її давно уже не пив. Та вояки розмову перебили, ударів кілька впало на плече. О, люди, люди, що ж ви наробили? Невинна кров, чому вона тече?
Так важко йти, а хто мені поможе? Здається, сили зараз пропадуть. І вояки бояться, що не зможе. Хреста то б'ють, то примушено спішуть. А може ти на Симона попали? Візьми хреста, бо сам не донесе. Страшні бичі рамена розривали, ще мить і скінчиться усе. І ми плече підставимо, хто попросить, бо люди плачуть, доля нелегка. Робіть добро і не кажіть вже досить, бо світ важкий і в ньому це життя.
О диво, диво, Вероніка мужня, платок чистенький Богові дає. О диво, диво, відбиток Господній вона в дарунок людям роздає. Носи в душі Ісусове обличчя, гріхом не заплями його. Нехай тобі в вінку терновім сниться. Люби його, завжди люби. Коли будеш терпіння сильне мати, коли душа хворітиме від страху, то не забудь в обличчя це вдивлятись, і переможеш в серці гріх та страх.
Немає сил і другий є упадок. Гріхи людські, чому зробили це? Єрусалим, де твій духовний спадок? Єрусалим, з тобою що буде? А що буде також і з нами, що стільки раз впадемо у гріхи? Не вистачить лишень словам, нам треба плакати завжди. Хай сльози наші будуть щирі, покута із глибин душі. Тоді життя буде у мирі, краса буде на цій землі.
Про співчуття жінки подбали, Ісус прийняв всі сльози їх. Та плачте краще над гріхами, бо, бо все нещастя – це є гріх. І справді, плачмо над гріхами, ще поки маємо ми час. Хай сльози линуть, як струмками, тоді помилує Бог нас, подасть Він прощення народу, хай тільки єдність віднайде, подасть любов, достаток, згоду, духовний рай до нас прийде.
Немає сил, і третій є упадок. Господь встає, несе свого хреста. Єрусалим, де твій духовний спадок? Єрусалим, зрікайся життя. А що буде також із нами? Гріхів людських, як тих зірок, змивати треба гріх ділами, робити в Бозі кожен крок. Тож піднімаймося з неволі, цілуймо також долі хрест, втікаймо всі з гріха на волю. Господь нам силу свою дасть.
Уже Голгофта одіж зняли і жовч гірку йому дали, і жереб на хітон кидали, у руки цвяхи вже взяли. Стоїть Ісус, покритий стидом, велика злоба є людська, уста напоєні полином, шепочуть просьбу до Отця. Та вояки спішать розп'яти, втомились мучити Христа. Юрба кричить, бо хоче знати, коли вже прийде смерть Отця.
Поклали хрест, Ісус кладеться на ложе смерті і життя. Удари чути, цвях аж гнеться, тече вже кров із ран свята. Підняли хрест, Ісус на троні, очима бачить цілий світ, обняв усіх в свої долоні, йому так любий людський рід. А під хрестом стоїть Марія, на сина дивиться вона. Від болю серце сильно мліє, бо де ж поділася краса?
Прийшла вже мить, Ісус схилився. Мій Отче, духа віддаю. Сховалось сонце, світ змінився. Мій Отче, я до тебе йду.
Звершилась жертва Бога Сина, якою світ він відкупив. Цінуйте, люди, цю хвилину, дивіться, як нас полюбив. Дивіться, щоб не змарнувати все те, що зроблено для нас, щоби потім не шкодувати, що змарнували марно час.
Вже зняли тіло, а Марія цілує сина, біль пече, сльозами своїми вмиває його обличчя пресвяте. Затих вже крик, юрби немає, Голгота пусткою стоїть, а небо світові звіщає: Господь цей гріх усім простить, простить, бо сина дав на муки. Людино, чуєш правду цю? А син узяв нас всіх на руки привести в вічною весну.
Оливний сад і гріб у скелі, ніхто ще в ньому не лежав. І Йосиф є з Ариматеї, що з Никодимом сумував. Христа обвили в плащаницю, з любов'ю тіло занесли, закрили каменем гробницю і, просльозившись, відійшли. Ісусе, милий, що з тобою? Ти все покликав до життя, а сам лежиш, покритий тьмою, сховала Бога ця земля. Та він устане, він воскресне, і світлом тьму всю прожене. Його любов живе, не згасне, бо він є той, що все буде.